Ми досліджуємо, як працюють біблійні оповіді, і виявляється, що історії в Біблії схожі на будь-які інші. Ми повинні звертати увагу на персонажів, обставини та сюжет.
Так, це основні інструменти, які автор використовує, щоб допомогти читачам зрозуміти сенс та значення подій. Тепер прийшов час вивчити ще одну вирішальну навичку, яка об'єднає всі ці елементи разом. Як виявляти структурні схеми або сплановані моделі у біблійній оповіді?
Що ви маєте на увазі під структурними схемами?
Отже, біблійні автори сформулювали всі ці елементи, персонажі, обставини та сюжет, щоб створити ряд моделей, які повторюються, пронизують усі розповіді та з'єднують їх разом. Коли ви починаєте помічати ці схеми, то побачите, як різні історії у Біблії координуються для того, щоб підкреслити ключові теми.
Це цікаво, але звідки ви знаєте, як знайти структурну схему у Біблії?
Що ж, біблійні автори роблять це тонко. Найкращий спосіб зрозуміти це – це спостерігати, як вони вбудовують ключові слова та образи, які пов'язують історії. Візьмемо для прикладу одну з головних тем Біблії – складний та трагічний стан людини.
Добре.
Отже, почнемо спочатку, коли Бог створює чудовий світ.
Так, сім разів він говорить: Бог побачив, що це добре.
Отже, це, очевидно, важливі слова. Тепер дивіться. Бог призначає двох персонажів на ім'я Людина та Життя, щоб правити цим світом від його імені, і їм сказано, що все добре для них, щоб їсти.
Окрім дерева пізнання добра та зла.
Тоді люди сумніваються в Богові, і в книзі «Буття» ми читаємо. Вони побачили, що це добре взяти ці знання для себе. І далі, що вони хочуть стати мудрими, і потім нарешті вони беруть те, що хочуть.
І все розвалюється. Це історія про стан людини.
І сама по собі це дуже потужна історія, але біблійні автори не залишають її там. Вони перетворюють її на схему або модель. Це відбувається знову з Авраамом та Сарою. Бог приводить їх до обітованої землі та обіцяє їм дитину, але вони не довіряють Богові. Вони втрачають терпіння, і ми читаємо ті самі слова. Вони бачать свою єгипетську рабиню, вони беруть її та роблять те, що добре в їхніх очах. Ви це помітили?
А вже ж, історії збігаються.
Потім ми добираємося до Аарона на горі Сінай і читаємо, як він бачить, а потім бере золото ізраїльтян, щоб зробити золоте теля. Або є історія про Ахана, який бачить золото хананеян. Він бажає і забирає його собі.
Ця схема показує, як спокуса однієї людини може призвести до страждань багатьох.
Саме так, те саме в історії Саула, де ми читаємо, що ізраїльтяни бачать його. Вони бажають його, беруть і ставлять своїм царем, щоб бути схожими на інші народи.
І царювання Саула приводить їх до знищення.
Або ще є історія Давида, яка розповідає, що він бачить Вірсавію.
Він бажає її і потім бере її та вбиває її чоловіка.
І потім родина Давида починає знищувати одне одного.
Отже, ви бачите, що це лише одна основна тема, яка повторюється знову і знову. Всі ці історії покликані показати схему спокуси.
І це дещо пригнічує.
Але повторення посилює передчуття. Можливо, хтось прийде і зламає цю схему. Саме тому історії Ісуса були складені так, щоб привести ці структурні схеми до їхньої кульмінації.
Справді?
Так, наприклад, що говорить Ісус, коли стикається зі своєю найбільшою спокусою – уникнути смерті на хресті.
О, хай збудеться не те, чого я хочу, а те, чого ти бажаєш.
Отже, схема перевертається, і у вас є одна людина, яка протистоїть спокусі, а його страждання дають життя багатьом.
Дуже круто. А можна розглянути ще одну?
Звичайно. Як щодо великої теми, як Бог проводить людство через бурхливі води в новий світ? Вона починається з першої сторінки, де Бог розділяє ці темні, бурхливі води.
Так, з'являється суша та стає домом, де людство може розквітнути.
Потім ця структурна схема знову повторюється у бурхливих водах потопу. Бог рятує тих, хто залишився, Ноя та його сім'ю, через води, щоб вони могли вийти на сушу і стати новим людством. Отже, чи нагадує ця основна сюжетна лінія щось інше?
Отак, знаменита історія виходу.
Саме так. Саме тоді Бог рятує свій обраний народ з Єгипту, проводячи його через воду на сушу.
У той час, як фараон та його армія були знищені.
Та сама схема повторюється пізніше з Ісусом Навином та ізраїльтянами.
Вони переходять через води Йордану в обітовану землю.
Так, ви почали розуміти. Отже, тепер ви бачите, як пізніше біблійні автори використовують цю схему, щоб вказати на майбутнє. Наприклад, Ісая. Він сподівався на новий вихід з новим царем, який веде Божий народ вперед до нового творіння. І в цьому повторенні народи стають хаотичними водами.
А, тобто людина може побачити, як поєднання всіх цих схем приводить нас до Ісуса.
Саме так. Зверніть увагу, як всі Євангелія підкреслюють цю історію Ісуса, який йде до річки Йордан. Він заходить у воду і виходить з неї.
Його хрещення.
Саме тоді Бог проголошує, що Ісус є його сином, який врятує світ від хаосу нашого зла та насильства, пішовши на смерть і вийшовши з іншого боку. Саме тому хрещення стало таким важливим для послідовників Ісуса. Мова йде про давню структурну схему. Ми йдемо через води смерті, крокуючи за Ісусом до нового творіння.
Ці структурні схеми здаються дійсно важливими.
Так, насправді вони є основним способом, яким біблійні автори Об'єднують сотні історій разом. І кожна схема розвиває основну тему протягом всієї біблійної історії, яка веде до Ісуса.
Чудово! Це біблійна оповідь, яка становить понад сорок відсотків Біблії. Отже, ще тридцять відсотків припадає на давню поезію.
І в наступних відео ми будемо вчитися, як читати поезію в Біблії.